Ми точно отримаємо новий склад Центральної виборчої комісії, хоча б тому, що повноваження деяких членів закінчуються першого червня, тобто ця, ця Ц В К не зможе навіть доробити свою роботу на виборах президента. Там є десять днів на оприлюднення е, результатів. Ми точно отримаємо новий склад Ц В К, нам точно потрібен новий закон про вибори президента, і нам все це потрібно якнайшвидше, тому що часу на виборчу кампанію е, дуже мало, а це має бути зразково-показова президентська кампанія, якісно організована, прозора, ми повинні показати нову якість виборів. На цей момент жодні прізвища не обговорювалися, але я б сказав, що і в діючій Ц В К є, є люди, які себе дуже достойно зарекомендували, і з минулих складів Ц В К, і в парламенті є люди, які могли би бути, бути дуже достойною окрасою для Центральної виборчої комісії. І в громадянському суспільстві є люди, які своєю роботою вони заслужили право попрацювати в Центральній виборчій комісії. От я приблизно накидав ті принципи, за якими буде Ц В К формуватися. Дуже хочеться, щоб це був не просто черговий партійний орган, де просто партії поріжуться як пиріг і розділять між собою. Хочеться, щоб це справді була команда, яка здатна забезпечити чесні вибори, не оглядаючись на партійні інтереси.
Це однозначно не буде пан Охендовський.
Ну, мені важко уявити, щоб за цих обставин пан Охендовський залишився головою Центральної виборчої комісії, але давайте не забігати вперед, хто знає.
Сьогодні.